Що б ти побажала всім українцям, на чому сфокусуватись, куди йти, що робити?
Деколи мені вистачає просто в TikTok зайти, якесь відео, коментарі прочитати, я взагалі не розумію, що в людей в голові, <laughs> чесно. То якісь військові навіть пишуть: "Я дуже радий, що люди живуть, ми раді цього вас якби захищаємо, щоб ви раділи життю". А хтось там просто виставив якесь звичайне відео про макіяж, там, що, не знаю, там дівчина каже: "Блін, в мене улюблені духи розбились", і там коментар: "Ми плачемо всім Бахмутом", ну там отаке, знаєш. Ну, я не розумію, якби чому такі постійно різні думки всіх, і що тут взагалі комусь бажати? Ніхто мене там не почує, кому я там треба, <laughs> знаєш. Я просто вважаю, що потрібно бути добрішим, і завжди я говорю всім, що якщо вас щось не влаштовує, то це потрібно змінювати, а не жалітися. Всі дуже люблять жалітися, всім дуже зручно бути в поганій позиції. Люди обожнюють бути в поганій позиції, щоб помірятись своїми проблемами, що а в тебе погано, а в мене ще гірше, послухай мою історію.